Відбуваються перемовини між українською та американською сторонами з приводу війни. Перший раунд переговорів вже пройшов, і ще має бути другий раунд. Що очікувати взагалі від цих переговорів? Чи знайдуть Україна і США спільну мову? Бо офіційно поки що ніяких коментарів немає.
Мгм.
Там Єрмак написав, що робота триває. А що...
Я сьогодні якраз дивилась, такий великий розклад зробила. Ми, звісно, зараз передивимось, ну, коротенько, але сказати, щоб, знаєте, поставили якусь крапку, то ні, в цих перемовинах.
Мгм.
Ну, в плані там до чогось конкретно прям домовились. Давайте глянемо, чи знайдуть спільну мову, да, Україна і Штати на цих перемовинах.
Мгм.
Чи знайдуть спільну мову? Ну, карта ілюзії одразу виходить. Боротьба продовжується. Карта боротьба, карта якоїсь агресії е, виходить. Я так розумію, що за кулісами все рівно будуть якісь там перепалки словесні, тому що такі самі карти в мене виходили до е, зустрічі, ну, коли там така неприємна розмова була у Трампа з Зеленським, коли ми всі тут були в шоці, от такі самі карти. Я так розумію, що на зараз такого показувати не будуть, ну, там будуть намагатися тримати себе в руках, тому що все ж таки потрібно починати діалог, потрібно говорити. Е, будуть шукати якийсь компроміс е, стосовно грошей. І грошами будуть тиснути, територіями, можливо, будуть тиснути, тобто якимось ресурсом. В основному борються за нього, борються за ресурс. Сказати, щоб дійшли якоїсь згоди і знайшли якусь спільну мову, знаєте, тяни толкай. Ну, така буде історія.
Мгм. Ну от,
Накидають варіантів, да, по, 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 по сімці кубків, знаєте, як накидають варіантів, що вони нам, що ми їм, і, і будемо думати. Вони там над тим, що їм обрати, що їм вигідно, тому що тут виходить, в принципі, карта вигоди, і ми будемо думати, на що ми готові піти.
ну це ж про корисні копалини сьогодні вони мали поговорити. Оце ж, мабуть.
От, скоріш за все, що да, ну тут і, і про допомогу, і про ресурси. Ну, ресурси – це от по тузу пентаклів, звісно, можуть бути і корисні копалини.
Зокрема, розглядалося варіант про режим тиші на морі і у небі. Чи можуть США забезпечити режим тиші? Чи можуть вони? Це ж треба поговорити з російською стороною на морі і у небі.
США забезпечити, саме так питання, да, поставили?
Угу.
США забезпечити режим тиші України, Росія. Ні. Говорити про це можуть, тиснути можуть, а взагалі у Штатів тут більше така закрита позиція. Ну, типу, ми сказали, і, знаєте, як видати якусь заяву, а ви, типу, маєте її виконати, але, по суті, контролювати ніхто нічого не буде.
Угу. Це так.
Чи буде цей режим тиші, да? Про що вони говорять, чи він буде? М, п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте, можливо, десь буде, хтось, можливо, буде його виконувати, а хтось не буде його виконувати. Ну, тобто, домовленості стосовно цього звучати можуть, але
Держдеп С Ш А сказав, що на людство чекають фантастичні новини. Фантастичні. От таке от вони слово вибрали. Що вони мають на увазі, що прямо от фантастичні новини? От що такого фан...
прям для всього людства,
Да. Прямо от фантастичні новини. От, ну, в рамках переговорів із Україною, от вони, коментуючи переговори з Україною, сказали, але говорили про людство.
а як їм? Слухайте, ну карти класні, карти непогані, м, контроль над якоюсь ситуацією, фантастично.
Фантастичні.
<laughs> Ні, ну, це три старших аркана, і сонце, і колесниця, і імператриця, да, це може стосуватися України, це може стосуватися ресурсів, це може стосуватися по колесниці, що ми дійшли якоїсь згоди, що дійсно десь щось може бути підписано, тобто це певна керованість, да? Тобто буде дос- досягнута якась мета, до якої ми рухалися, або, знаєте, як е, прописана якась стратегія. Це, звісно, може стосуватися розкриття якоїсь інформації по сонцю, да? Контроль над чимось, те, що стосується в Україні. А ну, зараз давайте я гляну, що це для Штатів. Мені просто цікаво. Це фантастичні новини. М. Ні, для Штатів це а, створена якась картинка. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що сьогодні, після моїх розкладів, що от на зараз, е, що у них, е, ну, у к- у команди Трамп, правильно сказати, да, є таке е, завдання м, відновити позитив в країні, прибрати оцю внутрішню боротьбу. І от у них оця заява для них, вона виходить, знаєте, як е, сказати щось таке таємне, всіх заінтригувати, але це все по ілюзії виходить. Ну, тобто показати, що ми щось робимо, створити якусь картинку, здати якусь таку заяву, ну, тобто там для, для, для Штатів. А, в основному мова направлена на е, Україну. Тут е, в плані перевезення, е, в плані змін якихось для України буде пропозиція. А, Буде якась пропозиція. Е, Якимось чином ще замішаний Кремль, але Кремль іде по місяцю, тобто якісь маніпуляції з Кремлем. Я так розумію, що Штати все ж таки трошки там посварилися, можливо, не назовсім, можливо, просто не дійшли якоїсь згоди. Да? Ну, от, от якось так. Ну, а взагалі по сонцю, по колесниці, можливо, розкриття все ж таки якоїсь інформації або підписання якоїсь угоди, да? Тобто дійшли до кінця, тепер рухаємося там в такому напрямку. Ну, тобто для Штатів це не якісь там Фантастичні новини. Та ні. Ну, тобто, це ж, що це за заява взагалі, <laughs> мені цікаво, як її сприймати, сприймати цю заяву. Цю заяву сприймати по повішеному і по е, помірності. Тобто це просто заява. Це щось там на майбутнє, щось відбувається, от ми там до чогось домовилися, і я про це сказав. Ну, таке щось.
Трамп не відновить допомогу Україні, доки Зеленський не піде у відставку. Такий заголовок написав журнал Білд. Чи дійсно таке можливо, що не буде допомоги, поки Зеленський при владі? Не буде допомоги від США, поки Зеленський при владі?
Угу. Да, це маніпуляція, з ним неможливо домовитися, він не контрольований, не, незрозуміло, як з ним домовлятися, як контролювати ситуацію, самого Зеленського, як контролювати. І допомога – це єдиний е, спосіб якимось чином повернути контроль над ситуацією, ну, взагалі цілому, так? Да, це можливо. Щось він їх дуже сильно жахає, наш, наш президент.
Угу.
Незручний, мабуть, дуже сильно.
Ну, не йде на поступки, не, не, не кориться їхнім.
Да. Ну, в плані перемовин тут неможливо домовитися, це такий шантаж.
Питання глядачі написали. Якщо будуть вибори, для нас краще, щоб президент не змінився, щоб він свою лінію довів до кінця, чи краще зміни президента? От для України потрібна зміна президента?
Я знаю, знаєте, як я, я дуже скептично ставлюсь до слова «краще», тому що кому як краще, вирішує кожен сам собі. У Всесвіта на нас свої, абсолютно свої якісь плани. Да? Це можуть бути якісь е, кармічний урок ми маємо пройти. Карти скажуть, да, краще ось це, а ми там будемо, ну, всі незадоволені, але дуже чомусь навчимося, там якось виростемо над собою, пройдемо урок, Всесвіт нам скаже, бачите, ви змінилися, а ми там страждали десять років. Ну, це виявилося на краще. Тому таке питання, знаєте, давайте його перефразуємо, тому що, ну, реально, як краще, тут е, дуже таке.
Філософське, да?
Ми можемо подивитися момент вибору. От якщо так, то що нас чекає? Якщо інший варіант, то що нас чекає? Ми можемо так само з президентом. Якщо він залишиться, що нас чекає? Якщо інший.
От давайте так, так.
Да? Чи ні?
Щоб, бо я ж не знаю, як правильно у карт спитати, як правильно сформулювати.
Да? Давайте от плані вибору.
Давайте от.
Да, да, да. Бо як краще, то таке. А, якщо Зеленський залишиться на своїй посаді після виборів президента, да, що чекає Україну?
Угу.
І якщо зміниться.
Е, Тут, ви знаєте, от я от коли питаю, е, коли зміниться, карти одразу показують про те, що зміни вони все рівно будуть і вони необхідні. І буде така ситуація, коли необхідно буде це зробити. Якщо він залишиться, м, доведеться щось починати з нуля. Карта шута, це, знаєте, можливо, нова політика, можливо, шукати якусь нову команду. Тобто він опиниться в якійсь новій для себе ситуації, тобто це вже не буде те президентство, яке було от на зараз є. Та? Тобто для нього це буде взагалі щось нове. От якимось таким чином. А з часом, от з часом карта помірності, у нас ідуть дуже великі зміни в плані нашої влади, да, чи як сказати, нашої ради, нашої влади, Офісу президента, тобто тут глобально.
Саме структури оцієї, да?
Да, по колесу фортуни це дуже глобально. На зараз е, неможливо, да, на зараз по повішеному, тобто ну, ми маємо те, що маємо, немає можливості поміняти, а взагалі чимось, можливо, потрібно буде пожертвувати. Карта все ж таки виходить повішеного, а це про жертву. Заради якихось змін позитивних колеса фортуни необхідно буде чимось пожертвувати. Тому тут е, і не факт, що він хоче бути президентом, тут дуже багато сумнівів і дуже багато страхів, дуже багато тиску зі сторони для нього. Як карти, знаєте, вийшли, от я навіть покажу там дев'ятка мечів, карти місяця, ну, може комусь цікаво, да? Тобто це про внутрішні страхи і невідоме майбутнє. Ну, тобто навіть не про це йде мова.
Угу.
Я от питаю, чи буде він на другий строк залишиться, і йде карта вимушеного, вимушеного уходу.
Угу.
Тобто ти хочеш, не хочеш, ти вимушено. Ну, тоді, коли буде можливість, коли буде час, да.
Доведеться.
Ну, тобто ось так.
Американці можуть свого когось просунути, якогось свого кандидата, який буде для них зручний.
Кого б вони хотіли бачити? Вони стоять на зараз перед вибором, якісь пропозиції в плані зміни у них звучати будуть. Чи є хтось конкретний? Дуже важко. Ні, немає нікого конкретного. На зараз нікого конкретного немає. Щось якісь українці їм не дуже <laughs> зговорчиві, да? Чи, чи як правильно? Неможливо домовитися. Оця двійка мечів, вона говорить, що неможливо домовитися. У вас своя думка, у нас своя думка. Впливати на щось неможливо, свою точку зору нав'язати неважливо. Ну, от якось так. Значить, карти показали про те, що буде розкриття якоїсь дуже таємної інформації по хитрості, прям для всіх людей. Там необхідно, звісно, в цей період, от, ну, от на зараз, да, там числа до п'ятнадцятого, е, бути дуже уважним до свого здоров'я, до своїх емоцій, тому що накривати всіх буде е, в плані емоційності, в плані агресії, бути дуже уважним за кермом, ну, хто там залежний там від метео, да, там від погоди і так далі, від місяця, там, тобто впливати буде на всіх. От, але цей період, він важливий не тільки для України, а й для світу, от розкриттям якоїсь дуже важливої інформації. І сьогодні у нас з вами карта Сонця, може дійсно щось таке, знаєте, фантастичні якісь новини для людства, щось таке вильється наружу. Ну, будемо чекати.